Сьогодні, 12 вересня, в Мілані на стадіоні Сан-Сіро відбудеться матч відбіркового етапу Євро-2024 Італія-Україна. Початок 21:45 за київським часом. В Україні цей матч можна буде подивитися кількома способами. По телебаченню гру Італія-Україна в прямому ефірі покажуть регіональні канали Суспільного. Крім того, онлайн-трансляція Італія-Україна пройде на сервісі Мегого. Збірна України провела тренування перед матчем відбору Євро-2024 проти Італії. Микола Матвієнко, який був замінений у перерві матчу з Італією, тренувався у загальній групі. Захисник почувається нормально та працює разом з командою. Олександр Тимчик, який через запалення провідної групи м'язів стегна не грав з англійцями, залишив розташування національної команди, оскільки не встигає підготуватися до матчу з італійцями. Він продовжить реабілітацію в «Динамо». У матчі кваліфікації молодіжного чемпіонату Європи збірна України Ю-21 зіграє із командою Північної Ірландії. Українці проведуть свій стартовий матч у відборі на Євро. До цього українська команда провела товариський матч із молодіжною збірною Німеччини та поступилася 0-2. Матч відбудеться у Попраді, Словаччина. Початок гри о 19:30. Пряму трансляцію матчу проведе YouTube-канал Української асоціації футболу. Збірна України Ю-21 матчем проти Північної Ірландії розпочне відбір до Євро-2025. УАФ повідомила, що вхід на цей матч для вболівальників буде вільним. Ворота Національного тренувального центру, де пройде гра, відкриються за 2 години до старту о 16:30. Півзахисник збірної України Олександр Зінченко відзначився забитим м'ячем у грі проти Англії у відборі на Євро-2024. Цей гол став для української національної команди 250-м в офіційних матчах, які вона почала проводити з вересня 1994 року. Захисник збірної України Ілля Забарний провів 28 матчів за команду. Це найкращий результат для європейських футболістів, яким зараз не більше 21 року. 21-річний футболіст вийшов у старті в матчі відбору Євро-2024 з Англією. Другий результат у англійця Джуда Белінгема – 25 матчів. На третьому місці чех Адам Глюжек – 24 гри. Мексиканська Тіхуана оголосила на своєму сайті про приєднання до команди півзахисника Дніпра-1 Домінго Бланко. Перехід відбувся на умовах безплатної оренди терміном на один рік з опцією викупу. Дніпро-1 оголосив про припинення співпраці з голкіпером команди Максом Валефом. Дніпровський клуб підписав бразильського голкіпера рік тому з Форталези за 100 тисяч євро. Контракт з гравцем був розрахований до завершення сезону 2023-24. Футболіст провів 27 матчів, 10 з них сухих за українську команду, в яких пропустив 25 голів. Також з'явилася інформація, що Валеф покинув Дніпро-1 через повернення команди до Дніпра після вильоту з Єврокубків.
Головним тренером Дніпра-1 стане Юрій Максимов, повідомляє «Тато таке». Дніпровський клуб вже домовився з 54-річним українцем про співпрацю. Офіційно про призначення буде оголошено найближчими днями. У квітні Максимов став спортивним директором Полісся, але 20 червня очолив друголіговий Звягель Житомирської області, на чолі якого здобув 4 перемоги в 5 матчах при одній поразці. Також Максимов тренував ЦСКА Київ, Оболонь, Кривбас, Донецький Металург, Ворсклу та інші клуби. Після відставки Олександра Кучера обов'язки головного тренера Дніпра-1 наразі виконує Валерій Гордов. Колишній півзахисник київського «Динамо» Денис Гармаш провів перший матч за свій новий клуб – хорватський «Осієк». 33-річний футболіст вийшов на заміну на 58-й хвилині спарингу «Осієка» з угорською академією Пушкаша. Рахунок матчу 1-1. Результативними діями у своєму дебютному матчі за хорватський клуб Гармаш відзначитися не зумів. Зате він врятував свою команду від голу, коли після подачі з кутового вибив м'яч із лінії воріт ударом у падінні через себе. Капітан Ворскли Володимир Чесноков відновився після м'язового ушкодження, повідомляє Sport.ua. Він зіграв у двосторонці полтавської команди. Філіпе Родрігес та Лукас Рамірес не брали участь у грі. Вони продовжують відновлення. Чесноков надірвав м'язи наприкінці серпня та пропускав матчі проти Чорноморця та Олександрії. Цього сезону він провів 4 зустрічі. Ворскла після паузи зіграє проти «Динамо» вже 18 вересня. Віктор Вацко повідомив, що цього літа Удінезе та Штутгарт виявляли інтерес до Попова. Цитата: «Турецькі ЗМІ писали, що Попова хочуть Бешикташ і Трабзонспор. Там хтось дає 2 мільйони. Просто логіка, можете собі уявити. Динамо наразі має колосальні проблеми із центром захисту. Нікого не купили і продають Попова у ситуації, коли заміну купити вже неможливо. І що сезон залишається з Дячуком, Сиротою і Біловаром? Ну смішно, правда? Тим більше продають за 2 мільйони євро. З того, що я знаю, цього літа Удінезе та Штутгарт виявляли інтерес до Попова. Я сам здивований, чесно кажучи. Ми тут посміхаємося і навіть насміхаємося, а там бачать у ньому потенціал. Зверніть увагу, що це клуби чемпіонату топ-5, сказав Вацко. Матч відбору Євро-2024 Україна-Північна Македонія відбудеться у Празі, повідомляє Чемпіон. Раніше президент Славії Ярослав Твердік повідомив, що ця гра може пройти на стадіоні «Фортуна Арена», який є домашнім для клубу. Також він стверджував, що клуб готовий безплатно організувати цей матч. Поєдинок Україна-Північна Македонія відбудеться 14 жовтня о 16 годині. Олександрія підписала центрального захисника Антона Кравченка. Гравець приєднався до команди як вільний агент. Контракт з 32-річним футболістом розрахований до 30 червня 2024 року. Антон є вихованцем Дніпропетровського Дніпра. У 16 років дебютував за молодіжний склад дніпрян. Провівши 3 сезони в команді, на початку 2011 року перейшов на правах оренди до першолігового нафтовика «Укрнафти». Потім повернувся знову до Дніпра. Попереднім клубом футболіста був угорський футбольний клуб «Кішварда». Також він був гравцем юнацьких збірних України Ю-17 та Ю-19. 32-річний гравець у минулому сезоні провів 13 матчів за Кішварду та забив один гол.
Захисник Евертона Віталій Миколенко вже найближчого часу може залишити ліверпульський клуб. За інформацією ЗМІ, головний тренер ірисок Шон Дайч робить ставку на інших гравцях, тож вже взимку українця можуть виставити на трансфер. У поточному сезоні Миколенко зіграв лише 75 хвилин за Евертон, і то у Кубку англійської ліги. В АПЛ він так і не з'являвся. Голкіпер збірної України Георгій Бущан міг змінити клуб минулого літа. Досвідченим футболістом цікавилися одразу кілька клубів із різних країн. Трансфер Бущана може відбутися найближчим часом, розповів спортивний журналіст Віктор Вацко. Вихованець одеського «Чорноморця» є одним із лідерів київського «Динамо». В останні роки ним цікавляться закордонні клуби, але до офіційної пропозиції керівництва українського клубу справа так і не дійшла. Віктор Вацко розповів, що 29-річний голкіпер мав шанс переїхати до чемпіонату Шотландії або до англійської прем'єр-ліги. Трансферною вартістю Георгія Бущана цікавилися Селтік та Брентфорд. Попри те, що до конкретних пропозицій щодо трансферу Бущана справа не дійшла, Георгій ще має шанс змінити клуб найближчим часом. За його виступами стежать клуби із Саудівської Аравії. Вдала гра у матчі відбору на Євро 2024 проти збірної Англії може наблизити перехід воротаря. Трансферна вартість голкіпера оцінюється у 8 мільйонів євро. Контракт футболіста із «Динамо» діє до літа 2026 року. Якщо все ж таки Георгій Бущан піде з української команди, то місце у воротах білосиніх може посісти Руслан Нещерет. А зараз шокуюча новина. УЄФА вперше після відсторонення Росії призначив російських суддів на міжнародний матч під своєю егідою. Суддя Віра Опейкіна, асистент Катерина Курочкіна та Єлена Собчук, четвертий арбітр Надєжда Горінова розсудять матч групи 4-го дивізіону Сі жіночої ліги націй між Вірменією та Казахстаном. Поєдинок пройде 26 вересня в Армавірі. У лютому минулого року ФІФА та УЄФА не допустили всі російські збірні та клуби до участі у змаганнях під егідою організації через повномасштабне військове вторгнення РФ на територію України. Також ФІФА та УЄФА не призначали офіційних осіб з країн-агресора на міжнародні матчі. Але минуло 1,5 роки, і ми бачимо те, що бачимо.